П.С. Не жаль на злого, коло його і слава сторожем стоїть, а жаль на доброго такого, що й славу вміє одурить. І досі нудно, як згадаю, готический з часами дом. Село обідране кругом, і шапочку мужик знімає, як флаг побачить. Значить, пан у себе з причетом гуляють. Оцей годований кабан, оце ледащо. Щирий пан, потомок гетьмана дурного і презавзятий патріот. Та й християнин ще до того, у Київ їздить всякий год. У свиті ходить між панами і п'є горілку з мужиками, і вольнодумствує в шинку. Отут він весь, хоч надрукуй, та ще в селі своїм дівчаток перебирає. Та спроста таки своїх байстрят з десяток угод подержить до хреста. Та й тільки ж то кругом паскуда. Чому ж його не так зовуть? Чому на його не плюють? Чому не топчуть? Люди, люди, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то отдасте. Не жаль на його, на п'яного Петра Кривого, а жаль великий на людей, на тих юродивих дітей.